Це було дуже позорно. Коротше, історія така. Коли я був малий, кожного літа я був в бабці, і ми з моїми друзями ходили купатись на річку Збруч. Не найкраще місце для відпочинку, не Мальдіви, звичайно, але я тоді жив життя і не думав про якісь матеріальні штуки. В нас з друзями там було собі своє місце, де ми купалися, не дуже глибоко, течія не дуже швидка, можна було розбігатися з берега, стрибати в річку. Було навіть таке місце, де можна було підплисти і тако, знаєте, як в американських фільмах, поставити руки на берег і говорити зі своїми друзями, ну, звичайно, без коктейлю пінаколада. І от одного разу я підплив собі тако до берега, поставив руки, щось говорив з друзями, ми щось сміялися, і в один момент я відчув дуже сильний біль в області паху. Звичайно, що одразу я не зрозумів, що це сталося, і не міг це побачити, тому що, ну, вода в річці Збруч – це не басейн, там не видно нічого. Вода в річці Збруч така, що, ну, там не видно майбутнього. Я, як ошпарений, вискочив з тої річки і почав бігати по берегу і кричати, що мене дуже сильно болить. Мої друзі оніміли в моменті і не розуміють, що відбувається. Я опускаю голову, дивлюся, а мене щипнув рак. За пісюна. І ото я бігаю по березі і кричу, як недорізаний. Мої друзі вже теж це побачили і починають з того істерично ржати. Я бігаю, кричу, вони стоять, ржуть. Вам смішно? Це ще не вся картинка. Не забувайте, що ми купались без трусів. Щоб мама або бабця не зрозуміли, що ми ходили купатись без дозволу, щоб труси були сухі. Отож, бігаю я голий по березі річки, кричу, як недорізаний. В мене на пісюні теліпається рак. Друзі ржуть, дехто навіть валяється по берегу, так йому смішно, ніхто не хоче підійти, бо бояться того рака від мене віддирати. І в один момент рак, напевно, зрозумів, що цей перформанс не для нього, і сам відпустив. Висновок. Друзі, ніколи не пхайте свого носа туди, куди не треба, бо ви не знаєте, можливо, саме там буде рак, який щипне дуже боляче. І будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.